Вітаю! Минулого разу ми говорили про обернені тригонометричні функції, а саме арксинус та арккосинус. Відео можна переглянути за посиланням. Цього разу розглянемо такі функції, як арктангенс та арккотангенс. Насамперед пригадаємо, який вигляд мають функції тангенса та котангенса. Що таке тангенс деякого кута альфа? Це відношення синус альфа до косинус альфа. Область значення тангенса – вся дійсна вісь. А от існує він лише для тих кутів, для яких косинус не перетворюється в нуль. Тому що косинус стоїть у знаменнику. А коли він перетворюється в нуль? Для таких кутів, як π на 2, 3π на 2, мінус π на 2, мінус 3π на 2. Зачекайте, а що це за кути мінус π на 2 та мінус 3π на 2? Коли ми розглядали одиничне коло, то домовились, що кути позначаємо на додатному напрямку осі ОХ проти годинникової стрілки. Якщо кути позначати за годинниковою стрілкою, то отримаємо від'ємні кути. Детальніше про одиничне коло та функцію косинус можна дізнатися із відео за посиланням. Функція тангенс періодична, але на відміну від синуса та косинуса, її період дорівнює π. Графік функції тангенс має такий вигляд. Арктангенс – це обернена функція до тангенса. Тангенс – функція періодична, тому обернену функцію розглядаємо лише на одному періоді. Отримали область визначення арктангенса – вся дійсна вісь. Область значень від мінус π на 2 до π на 2. Аналогічно розглянемо котангенс. Котангенс кута альфа – це відношення косинуса альфа до синуса альфа. Його значення існують для всіх кутів, окрім тих, в яких синус перетворюється в нуль. А що це за кути? Правильно, проекція яких на вісь ОY дорівнює нулю, тобто 0, π, 2π і так далі. Зобразимо графік. Обернена функція до котангенса – арккотангенс. Арккотангенс розглядаємо на проміжку від 0 до π. Його область визначення – вся дійсна вісь, а значення обмежені обраним проміжком. Арктангенс або арккотангенс від деякого числа – це кут, тангенс або котангенс якого дорівнює цьому числу. Тому арктангенс корінь із 3 – це кут, тангенс якого дорівнює кореню з 3. Коли справедливе це твердження? Коли кут дорівнює π на 3. Абсолютно правильно. А що, як треба обчислити такий вираз? Котангенс від арккотангенса корінь з 2 на 2. В дужках записаний кут, котангенс якого дорівнює корінь з 2 на 2. А нам потрібно визначити котангенс саме цього кута. Тому правильна відповідь – корінь з 2 на 2.
Що ж, ми завершили третій модуль, присвячений тригонометричним функціям. З грецької тригонометрія означає трикутник та вимірювати. Тому такі функції, як синус, косинус, тангенс і котангенс, тісно пов'язані з трикутниками. Синус кута альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинус – прилеглого до гіпотенузи. Тангенс – це синус на косинус, а котангенс – косинус на синус. Існують і обернені тригонометричні функції – арксинус, арккосинус, арктангенс і арккотангенс. І саме їх ми детально розглянули в цьому відео. До зустрічі у наступному модулі!